Очі в тебе інші.
Ну, інші, інші, так. Інші, бо трьохсотих і двохсотих вже побачив трохи, як страху не було, але все одно, як теряти побратимів, це, ну, важкувато, скажімо так.
Скажи мені, будь ласка, е, до, наскільки складно було тримати себе в руках?
Ну, я не знаю, може, це адреналін або шок такий трохи був. Ну, я ж кажу, геть вообще спокійний, спокійний був, ну, вообще не паніки, ну, там таке. Ну, може, при накладенні турнікету вже, то така трохи паніка була. Якась, ну, неправильно спочатку навів, то есть цей турнікет, ну, потім якось нормально. Ну, взагалі-то вообще, ну, психічний стан нормальний був, скажімо так. Або від незнання,